Сьогодні синьо-жовтий стяг не просто символ, а оберіг. Без урочистостей, але й з вшануванням багатовікової історії України. На честь державного свята над Кривим Рогом замайоріли національні кольори. Прапори сьогодні всюди. На балконах будівель, у машинах. Вбрався у блакитно-жовтий і наш козак Ріг. В кольори свободи на вулицях міста одягнені від малих до дорослих українців.
Я одягнена сьогодні в Україну.
З друзями та з дитиною вирішили вийти в патріотичних прапорах, тому що сьогодні День прапора, і привчаю свою дитину любити нашу країну і цінити те, що в нас є. Всіх вітаю, всім бажаю спокою та перемоги.
Національну символіку країни використовують і як розпізнавальні знаки. Вона на автівках та навіть на дитячих візочках.
Флаг Украины сейчас знают во всем мире. Это очень важные для нас цвета. Вот даже у нас номерные знаки, вот смотрите какие, чтобы знали, откуда мы. Вот. Я думаю, наши воины защищают и будут защищать наш флаг достойно. Мои братья тоже находятся на войне, поэтому для нас это очень много значит, этот флаг.
Особливо дорогим державний стяг зараз є для переселенців з окупованих міст.
В окупації були півроку, і коли виїхали і побачили наш флаг, прапор, це взагалі це наша потужна сила українців. Тому потрібно прививати вже з дитинства любов до прапорів, до державності, до національності. Тільки так ми зможемо перемогти. Чоловік служить, тому були у нас і перевірки, було не дуже весело, але тримаємось, це наша зброя.
Сьогодні український прапор захищають наші військові на передовій. З ним йдуть в бій, як символ перемоги його підіймають при звільненні територій.
Я мама военнослужащих, то прапор для нас, це, звісно, не тільки символ. Мати – це для любої людини, для дитини це святе. Отак і для хлопців. Батьківщина, прапор, воно одне єдине.
23 серпня для цих молодят віднині запам'ятається не лише як свято державного прапора, а ще й стане новим етапом в їхньому житті. Роман – військовослужбовець. Відтак і дату весілля обрала сама доля.
Так як військовий, то не дуже часто відпускали, щоб одружитись. А тут
По датам, да, так совпало.
совпало, що 23-го і свадьба, і день прапору.
Переживаю, ночами не спишь, 3 часа ночи, на телефоне постоянно смотришь, ждешь звонка, переживаешь сильно.
Дай бог, чтобы это все закончилось быстрее.
Для Романа український стяг – це про гордість, честь і славу. Нині синьо-жовті обереги часто отримують в подарунок від маленьких волонтерів.
Діти малювали на малюнки, передавали прапор, то, звичайно, ми це все зберігаємо у бліндажах, у підвалах, де живемо, там все і зберігаємо. Малюнки – це святе.
З 2014 року в Україні стали з'являтися бойові прапори військових частин. Багато таких зараз зберігаються у міському музеї російсько-української війни. Повномасштабне вторгнення руських породило нові народні гасла, як от «Бійся Бога» і «Пацанів з Кривого Рогу». Такий вже відомий заклик, виписаний на кольорах країни і рідного міста.
Початок самої клятої страшної війни. І в перший же день містяни згуртувалися, вийшли на межі міста, стали відбудовувати блокпости, стали будувати лінії оборони. Значить, це все місто на це працювало. І перше, що там з'являлося, це державний прапор, на якому, чи прапор міста Кривого Рогу, на якому було написано, вже додали «Бійся Бога і пацанів Кривого Рогу». Писали зразу російською «Бойся Бога і пацанов з Кривого Рога», потім українською. Для чого? Щоб ті орки кляті дивилися в біноклі, куди вони підійшли, до що Кривий Ріг, що їх тут очікує. Вони бачили оцей прапор з таким слоганом і бачили таблички, які писали, що «Добро пожаловать в ад».
Рівно 546 днів цей стяг живе на території волонтерського центру. Історичний прапор не боїться ні спеки, ні дощу. Тож і позивний отримав відповідний.
З початком повномасштабної війни перше, що ми зробили з групою волонтерів, які зібралися тут в 7 годин ранку, це повісили прапор на стовбі, щоб всі знали, де волонтерський центр. Ми на нього кажемо, він незламний. І кожного ранку, коли ми заходимо в подвір'я, перше, що ми бачимо, хто нас зустрічає, це наш незламний державний прапор. І він, здається, такий маленький, але він веде нас до самої великої перемоги.
Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.